Тиша виникає несподівано, вона не вимагає дозволу, вона просто постає перед вами, як двері, які ви давно бачили, але ніколи не відчиняли. У цей момент багато чого стає очевидним. Ви помічаєте, що більшість рішень у вашому житті ухвалено не вами, а галасом навколо. Ви коли-небудь відчували, ніби живете на автопілоті, ніби хтось підштовхує вас вперед, хоча ви не знаєте, куди саме йдете? Шопенгауер писав: «Світ – це моя воля і моє уявлення». Він прагнув показати, що людина майже завжди живе у світі образів. Ми розглядаємо любов так само. Ми бачимо не людину, а власне уявлення про неї. А що відбувається, коли це уявлення зникає? Настає тиша, і саме в ній розкривається тверезе сприйняття. Спробуйте уявити звичайний день, коли ви більше не чекаєте повідомлення. Телефон мовчить, кімната мовчить, немає ні напруги, ні очікування, ні прихованого розрахунку. Що ви відчуваєте в цей момент? Для багатьох це незвично. Ми звикли до постійних стимулів, але тепер стимулу немає, є тільки ви і реальність. Багато хто боїться цієї точки. Думають, якщо я залишуся сам, що я побачу? Відповідь майже завжди одна й та сама. Ви побачите себе. Не ту версію, яку підлаштовували під чужі бажання, а справжню людину, яка давно хотіла сказати кілька простих речей. Мені потрібно подумати, мені потрібно віддихатися, мені потрібен простір. Шопенгауер вважав, що спокій виникає тоді, коли людина перестає дивитися на свої емоції крізь призму чужих реакцій. Він писав, що прагнення породжує страждання. Коли ви припиняєте прагнути, зникають зайві хвилі, залишається чиста поверхня свідомості. Ви помічали це? Щойно вимикається джерело безладу, думки стають коротшими, а подих рівнішим. Тут немає драматизму, є лише спостереження. Це спокійне розпізнавання фактів. Припустімо, ви жили у постійному емоційному навантаженні, щодня намагалися вгадати настрій іншого, підлаштуватися, бути зручним, пояснювати свої слова. І раптом уся ця робота припиняється. Немає обов'язку відповідати, немає потреби контролювати свої інтонації. Що виникає на місці зниклого навантаження? Свобода уваги. Шопенгауер говорив: геній любить усамітнення, бо в ньому він належить лише собі. Це не про зарозумілість, це про повернення енергії на свою орбіту. Коли немає зовнішніх перепадів, ви починаєте помічати внутрішні процеси. Це не абстракція, це практичне відчуття. Ви прокидаєтеся вранці і уперше за довгий час ваша перша думка – ваша, а не нав'язана ситуацією чи людиною.
Запитайте себе прямо зараз, коли востаннє ви слухали власні бажання без тиску ззовні? Багато хто не пам'ятає. Це нормально. Ми довго живемо в реакції, але в момент тиші реакція зникає, з'являється вибір. Саме тут починається найважливіше. Тиша не порожня, вона наповнена змістом, у ній є структура. Ви починаєте розглядати свої звички, свої цілі, свої обмеження. Не для того, щоб зруйнувати все навколо, а щоб зрозуміти, що дійсно належить вам. Шопенгауер зазначав, що людина може робити, що хоче, але не може хотіти того, що хоче. У тиші ви вперше бачите свої бажання як явища, а не як накази. Цей момент завжди викликає здивування. Ви розумієте, що багато прагнень були віддзеркаленням чужих очікувань, а ті бажання, що залишаються після фільтра тиші, і є вашими справжніми. Я хочу запитати, чи готові ви почути те, що скаже ваш власний простір? Без красивих ілюзій, без романтичних сценаріїв, без тиску. Це не складний крок, це чесний крок. І він завжди починається однаково, з короткої паузи, у якій ви нарешті припиняєте шукати відповіді зовні. Тиша – це не відсутність звуку, це початок розмови із собою. Біологія волі. Взаємодія з бажанням. Коли йдеться про бажання, більшість людей впевнені, що керують ним. Але варто прислухатися уважніше, і стає зрозуміло, що процес відбувається глибше, ніж особисті рішення. Шопенгауер писав, що сексуальний потяг – це прояв волі до життя в її найчистішій формі. Це означає, що бажання формується не свідомістю, а механізмом, який є давнішим за будь-яку думку. Ви коли-небудь помічали, як швидко виникає симпатія, як миттєво тіло ухвалює рішення, а розум лише підбирає пояснення? Це відбувається автоматично, жодних романтичних історій, жодних передбачень долі, просто біологічна програма, яка оцінює ознаки, обробляє сигнали і формує імпульс. Шопенгауер підкреслював, що людина помилково сприймає цю програму як свободу вибору. Він казав «шу, quote, і...» У цьому реченні міститься суть процесу. Потяг служить інтересам природи, а не інтересам особистості. Уявіть момент першої зустрічі. Ви думаєте, що оцінюєте характер, голос, вираз очей, але все це відбувається вже після. Справжнє рішення ухвалюється до того, як ви щось усвідомили. Розум вступає в гру лише для того, щоб виправдати імпульс. Він будує логічні конструкції.
Quote, шуть і quote, сі мнай. Але якщо прибрати ці виправдання, залишиться проста дія біології. Це важливо розуміти не для цинізму, а для ясності. Я хочу запитати вас, скільки разів ви вірили, що знайшли ту саму людину просто тому, що відчули спалах інтересу? Скільки разів ви будували плани, впевнені, що це усвідомлений вибір? Ймовірно, більше, ніж ви готові визнати. І це не слабкість, це робота природного механізму. Бажання завжди виникає раптово, як команда, якій ви не встигаєте чинити опір. Шопенгауер пояснював, що воля не цікавиться вашим щастям, її завдання – продовження роду. Вона створює сильні емоційні відчуття, щоб ви діяли швидко. Вона підштовхує до пристрасті, щоб виключити сумніви. Вона створює відчуття доленосності, щоб ви не аналізували того, що відбувається. Це стратегія природи, відточена тисячоліттями. Ви помічали, як легко на початку стосунків ігноруються недоліки, як розум пом'якшує факти, заплющує очі на небезпечні сигнали? Це не оптимізм, це робота програми. Вона прибирає все зайве, щоб зберегти зв'язок. Але коли її завдання виконано, інтенсивність знижується. Тоді зникають ілюзії, і людина ставить запитання. Чума кувот і вісім. Відповідь проста. Бачити заважала сила, яка не питає дозволу. Запитайте себе зараз, чи справді ви минулого разу вибирали самі, чи вибір прийшов раптово, а ви лише пішли за ним. Якщо подивитися чесно, видно, що імпульс завжди був першим. Думка завжди йшла слідом. Це розуміння не знищує романтику. Воно прибирає міф про те, що потяг створюється розумом. Коли ви приймаєте цей факт, зникають непотрібні очікування. З'являється тверезість, яка дозволяє побачити процес без прикрас. Це знання звільняє. Ви перестаєте сприймати біологічну команду за внутрішній голос. З'являється можливість зупинитися і запитати. Quote дев'ять. Не кожен готовий почути відповідь, але саме з цього починається ясність, прихована ціна емоційної залученості. Коли людина живе всередині стосунків, вона рідко помічає, як багато сил витрачає на те, щоб утримувати все в рівновазі. Емоційне навантаження не виникає відразу, воно накопичується поступово, майже непомітно. Спочатку ви просто відповідаєте швидше, ніж хочете, потім починаєте пояснювати кожну паузу. Потім ловите себе на тому, що перевіряєте тон повідомлень, ніби від цього залежить результат дня. Ви коли-небудь відчували, що ваша енергія йде кудись, хоча ви нічого важкого не робите?
Це і є прихована ціна емоційної залученості. Шопенгауер писав, що прагнення до володіння породжує страждання, тому що воно завжди пов'язане із залежністю. Коли інша людина стає центром вашої уваги, її емоції перетворюються на орієнтир. Ви починаєте жити в постійній готовності реагувати. Будь-який натяк на холодність викликає тривогу. Будь-яка коротка відповідь змушує аналізувати кожну букву. Ви працюєте інтерпретатором настроїв, і це непомітно виснажує вас зсередини. Спробуйте згадати ситуацію, коли вам доводилося підлаштовуватися під настрій іншого. Спочатку це здавалося природним, потім ви почали помічати, що робите це все частіше, доки це не стало нормою. Це і є емоційна витрата, яка не повертається. Вона не створює нове. Вона лише підтримує систему, яка постійно тріщить по швах. Енергія, яку ви могли б спрямувати на розвиток, іде на регулювання чужих переживань, Шопенгауер писав. Людина може робити, що хоче, але не може хотіти того, що хоче. Це добре описує емоційні стосунки. Ви можете намагатися бути стійким, але бажання утримати зв'язок змушує йти проти власних меж. Ви намагаєтеся зберігати спокій, але залежність від реакції партнера змушує нервову систему працювати без відпочинку. Як ви думаєте, скільки сил витрачається на цю невидиму роботу? Більше, ніж ми визнаємо. Емоційна втома стає звичною. Ви звикаєте до постійної напруги, звикаєте думати, що аналіз почуттів – це нормальна частина спілкування. Але якщо прибрати всю цю роботу, ви несподівано помічаєте, скільки простору звільняється. Ви вже не стежите за кожним словом. Вам не потрібно вгадувати прихований сенс мовчання. Ваша увага більше не розділена між собою та іншою людиною. Це відчутне полегшення. Запитайте себе чесно, скільки часу ви прожили у стані внутрішнього контролю, скільки розмов ви прокручували у голові по кілька разів, скільки разів ваш настрій залежав не від вас, а від того, що написав чи не написав хтось інший. Усе це енергія, яку ви віддавали несвідомо. І коли це навантаження зникає, залишається простір, який раніше був зайнятий тривогою. З'являється тиша, у якій можна знову відчути власні бажання. Шопенгауер пояснював, що справжня продуктивність і глибока думка неможливі в умовах постійного відволікання, і він мав рацію. Коли зникає необхідність тримати чужий емоційний стан під контролем, увага повертається у власне життя. З'являється можливість думати глибше, працювати зосередженіше, жити усвідомленіше.
Це не заклик до холодності, це чесне спостереження. Емоційне перевантаження непомітне, доки ви не вийдете з нього. І лише тоді стає зрозуміло, скільки сил ви віддавали на те, що не приносило вам абсолютно нічого, крім виснаження. Коли ви перестаєте тримати на своїх плечах чужі емоції, думки та очікування, з'являється простір, який давно належав вам, але ви про нього майже забули. Незалежність. Повернення до власного ритму. Свобода не приходить як спалах, вона проявляється поступово, але впевнено. Ви раптом помічаєте, що можете ухвалювати рішення без огляду на те, як хтось сприйме ваші слова чи ваш вибір. Це відчуття просте, але несподівано потужне. Ви коли-небудь відчували, що кожен ваш крок має бути узгоджений з кимось, навіть якщо ця людина мовчить? Коли цей невидимий зв'язок зникає, повітря стає чистішим. Шопенгауер писав, що особиста незалежність – це стан, у якому людина нарешті належить собі. Він підкреслював, що свобода неможлива там, де є постійний обов'язок враховувати чужі реакції. Коли ви живете поруч із людиною, чиї емоції впливають на ваше життя, утворюється тонка мережа взаємного контролю. Вона може бути доброзичливою, може бути м'якою, але вона обмежує. Ви можете не помічати цього відразу, але варто зробити крок убік, і мережа натягується, ви відчуваєте опір. І, можливо, саме в цей момент розумієте, що ваша свобода давно була меншою, ніж ви думали. Поспостерігайте за своєю поведінкою на самоті. Ви прокидаєтеся і дієте так, як хочете. Ви можете змінювати плани, не пояснюючи причин. Можете мовчати стільки, скільки потрібно, і це нікого не хвилює. Можете переключитися на роботу, не боячись викликати невдоволення. Це не бунт, це природний стан людини, яка діє відповідно до власного ритму. Ви помічали, як змінюється якість вашої уваги, коли вам нічого не потрібно узгоджувати? Як думки стають яснішими, коли зникає зовнішнє втручання? Шопенгауер підкреслював, що більшість обмежень ми приймаємо добровільно, навіть не усвідомлюючи, що робимо це. Ми боїмося втратити схвалення, боїмося викликати образу, боїмося порушити звичний порядок, і поступово зовнішнє життя стає важливішим за внутрішнє. Але варто вийти із цього кола, і ви розумієте, що багато рішень, які здавалися неминучими, були лише частиною звички.
Свобода починається з усвідомлення того, що ви більше нікому нічого не зобов'язані. Подумайте про простий приклад. Ви вирішуєте провести день у повній тиші. У стосунках це перетворюється на обговорення. Потрібно пояснити, потрібно переконати, потрібно підготувати ґрунт. А на самоті вам достатньо одного бажання. Це не егоїзм, це повернення природних меж, меж, які давно мали бути на місці. Хочу запитати вас, коли ви востаннє ухвалювали рішення, яке стосувалося тільки вас, коли ви вибирали маршрут дня, керуючись власним настроєм, коли дозволяли собі відпочинок без почуття провини? Ці прості речі, які здаються дрібницями, і є основою внутрішньої незалежності. Вона не вимагає боротьби, вона вимагає чесності. Шопенгауер говорив, що усамітнення – це не втеча від суспільства, а форма самовладання. Коли ви повертаєте собі час, увагу і простір, виникає відчуття внутрішньої стійкості. Ви починаєте відчувати опору всередині себе. Цей стан не приносить гучних емоцій, він приносить спокійну впевненість. І що більше ви живете в цій незалежності, то ясніше розумієте, свобода – це не відсутність людей, це відсутність тиску, внутрішня опора, мораль шляху. Коли людина залишається наодинці із собою, зникає звичний галас, залишаються лише власні думки, власний ритм і власні бажання. Спочатку це здається незвичним. Ми звикли жити так, ніби хтось постійно спостерігає за нашими виборами. Але коли цей погляд зникає, разом із ним зникає і страх зробити щось неправильно. Виникає тиша, у якій можна нарешті почути себе без спотворень. Шопенгауер писав, що справжній розвиток можливий лише там, де людина звільнена від зовнішнього відволікання. Він називав це поверненням до власної волі. Цей стан не вимагає пафосу, не вимагає зусилля. Він з'являється сам, коли зникає необхідність підлаштовуватися. Ви помічаєте, що думки стають глибшими, а дії усвідомленішими. З'являється можливість спрямовувати енергію не на утримання чужого світу, а на створення свого. Подумайте, як змінюється свідомість, коли зникають зовнішні очікування. Ви можете працювати довше, не пояснюючи, чому ви недоступні. Можете вчитися того, що дійсно хочете освоїти. Можете відпочивати так, як потрібно саме вам. Можете змінювати напрямок, не виправдовуючись. Це не ізоляція, це зрілість. Це форма сили, яка з'являється тільки в тиші. Запитайте себе, коли ви востаннє займалися тим, що зміцнювало саме ваше життя, а не чужий емоційний стан? Коли ви відчували, що кожна дія збільшує вашу стійкість, а не занурює вас у тривогу?
Такі моменти рідкісні в оточенні постійного втручання, але на самоті вони стають нормою, і це відчуття – головна ознака того, що ви повертаєте собі внутрішню опору. Шопенгауер підкреслював, що людина здобуває справжню силу тоді, коли перестає залежати від зовнішніх стимулів. Він пояснював, що воля може бути руйнівною, якщо спрямована назовні, але стає творчою, якщо спрямована всередину. Це не філософська абстракція, це практична модель. Коли людина перестає шукати підтвердження власної цінності в інших, вона починає створювати, вона починає будувати, вона починає рости. І тепер мораль цього шляху проста і зрозуміла. Ніхто не може дати вам ту стійкість, яку ви можете дати собі самі. Ніхто не здатен заповнити порожнечу, якщо ви не готові зустрітися з нею чесно. Ніхто не зробить вас вільним, якщо ви продовжуєте триматися за те, що забирає ваші сили. Свобода, яку ви знаходите на самоті, не обіцяє легкості, але вона дає найцінніше – внутрішню ясність. І що глибше ви занурюєтеся в цю ясність, то очевиднішою стає одна проста істина. Людина стає сильнішою не тоді, коли її люблять, і не тоді, коли вона намагається бути потрібною. Вона стає сильнішою тоді, коли перестає боятися бути сама і починає будувати життя, яке належить тільки їй.